Для когось це незрозуміла мазанина, для інших – єдиний спосіб позбутися умовностей та реалізуватися. Це робота людей з психічними вадами. Нерідко, кажуть медики, арт-терапія дієвіша, аніж ліки.
Ми працюємо з душею. Якщо людина замість того, щоб лежати в ліжку і думати про свої проблеми, щось викладає на папери, малює, складає, щось ліпить, вона відволікається найперше, тому це називається терапія зайнятості. По-друге, вона щось висловлює. Може, якийсь негатив, може, якусь діагностику в тому. Тобто їй стає легше.
Ці мистецькі доробки впродовж двох років творили пацієнти психоневрологічної лікарні номер три. Символічні образи тут, кажуть медики, несуть у собі способи вирішення внутрішньопсихічних конфліктів. Родзинкою виставки є ось такі мандали. Це реабілітаційний метод, запозичений із східної практики. Умовно їх поділяють на три види – декоративні, оберегові та робочі. Кожна з них навіть має свою назву, до прикладу, охорониця сім'ї чи щастя стукає у двері. Фахівці кажуть, ці орнаменти особливі. Вони відображають внутрішній світ пацієнта, помисли та навіть майбутні дії.
Ми можемо по кольорам судити по е, прогресу вилікування пацієнта або навпаки по наявності якихось хворобливих моментів. Мандали плетуться як обереги, мандали плетуться на інтуїтивному рівні і однозначно е, плетуться тоді, коли використовується якийсь задум людини. Вона може супроводжувати його в його творчості. Після цього особливо такі мандали, які як супроводжуючі, вони мали би спалюватися, тому що вони несуть певну енергетику. Але для наших пацієнтів це в першу чергу релакс, скажімо так, самовираження.
Аби ці мистецькі шедеври не припадали пилом на полицях, а тішили людське око, їх вирішили розпродати. Ціни символічні, а усі зібрані кошти спрямують на закупівлю матеріалів для майбутніх робіт хворих.